Що, всім здорово! Я говорив, що буде відео, де буде сестра вчитися їхати на тракторі.
Нікуди не виходиш, поняв? Ні!
В другу сторону! Ти що робиш? Йо, стой, тормози! Завтра зранку приїдуть забирати. Последній день виїхав, подивитися, то есть, як він їде, світло включити, коротше, сказати, фух, наконец-то я його здихав. Сцеплення, дивись, я тобі говорю, не кидай. Ти його можеш тримати, коли машина їде.
І не бійся кидати.
Ти його можеш тримати, ти його мусиш тримати, поки машина ще не проїде, то нормально. Поняла?
Це не скажеш, щоб я не рушила.
Ні, його треба тримати, бо ти якщо кинеш, то, то отак буде.
Це, це була неправда.
І цей день настав. Вона ніколи, да, ти навіть збоку не їхала, мабуть, ні разу. Ні разу, навіть на ці штуки, штуки не стояло.
Ніколи в житті.
Чи ми будемо вчитися їхати? Я думаю, що буде дуже цікаво, тобто зараз десь туди в бураки підемо, десь сою. Надіюсь, не перевернемося, але якщо перевернемося, це буде контент. Що? <laughs> Ні, це я так для камери.
Я до такого не був готовий.
Так що буде відосик дуже цікавий, дивіться до кінця, ми поїхали. Починаємо з того, що треба завести техніку. Як ти заводиш техніку? Як ти заводиш трактор? Дивись. От ти сіла в машину.
Ну.
Як ти заведеш його?
На цю червону кнопочку прижму.
Правильно. Тут є маса. Це яка відрубує все світло в тракторі.
Ага. Не...
Вона зараз виключена. Ми її включаємо, тобто треба її тако покнути туди. А ну покни ногою. Туди. Єсть, маса включена. Далі, це у нас газ. Поняв?
Що, серйозно там? Я думала, педальки.
Да. Тут і там.
А.
От дивись, ти нажимаєш, дивись, зараз педаль ховається. Педаль це у нас.
А де газ?
<laughs> Це який педаль?
Це сцеплення.
Окей, то.
Це?
Ага.
Ем, тормоз.
А де газ?
Не знаю.
Коротше, да, дивись, ти затягуєш. Давай, давай оборотів трохи. Це, коротше, ти ось так робиш. Чикс. Це щоб завести. Я не знаю, як об'яснити, я сам поняли овощ. <laughs> Але зараз ми це все зробимо. Все, газ ми дали.
<clears throat> Угу.
Передача у нас зараз стоїть. У нас стоїть, по-моєму, четверта передача. Ти її вибий.
Тут передача?
Да, це в углі вона йде. Тобі треба нажати сцеплення, він поїде.
Ні. <laughs> Я боюсь.
<laughs>
Я думала, тут якісь передачі. Оце.
Ні-ні-ні, ото. Але ми з горки стоїмо, я не знаю, що він поїде. Давай, нажимай сцеплення. Повністю. Якщо буде їхати, пустиш його. Давай, нажимай повністю.
Щас подожди.
Супер, не їде. Передачу видергуй сюди в ліву сторону.
Сюди?
Да.
Ще?
О, це у нас нейтрально так вона ходить, поняла?
Угу.
Е, все, пробуй заводити. Пускай сцеплення.
А ти, ти тут будеш?
Передачі у нас нема. Тормоз ти тримаєш. Я буду тут стояти. Надіюсь, це буде безпечно. <laughs> Кнопочку.
А, що мені робити? А що далі? Після кнопочки?
Нажми. А ну пробуй нажати, чи вона нажимається вообще? Ні, вона не нажимається, пусти.
Сцеплення пускати?
Да. Короче, у нас тут нюанс. Так, короче, я еле там накинув, надіюсь, воно заведеться зараз.
Фух.
Ну що, людина перший раз буде їхати на Т сорок, перший раз на тракторі, перший раз вообще на любій техніці.
Надіюсь, не ост... Надіюсь, не останній.
Це буде зараз цікаво. Давай. Кнопку.
<laughs> Сцеплення.
Сцеплення не трогай нічого. У нас нейтральна, бачиш, у нас нейтральна передача. Давай кнопку.
Єсть! Диви! Пробуємо! Пробуємо? Давай. Нажимай сцепление.
Тормоз пускати?
Сцепление. Да, тормоз.
Тормоз.
Ні, тормоз тримай поки.
Ага.
Нажимай сцепление повністю. Я включу понижену передачу. Ми попробуємо їхати. Пускай сцепление медленно. <laughs> Не медленно. Пускай тормоз повністю. Есть, це ми їдемо. У нас зараз понижена передача.
Що?
Пробуємо на першій. Це зараз не передача, це просто понижена.
Так, так, давай далі. Ти нікуди не виходиш, поняв? Нет!
Поїхали. Оператора чуть не збили. Короче, ти попробувала, то есть рулюєш? Рулюєш. Давай даємо четверту.
Ні.
Другу. Дивись, тут табличка.
Ну?
Там передачі від одної до... От бачиш, отут це перша, тобто вона в тім вуглі. Ти зараз давай поверни, щоб у нас не було горба. Е, вибий, тільки сцеплення не кидай. Куди? Єсть. Це у нас четверта. Це у нас четверта.
Я, дві нога труситься.
Тримай ногу. Не кидай сцеплення, медленно пускаєш. Давай. Рівняй руль. І медленно пускай сцепление. Давай.
Тут сидиш.
Ну, я тут. Медленно.
Я не вмію переключати передачу тут.
Давай. Це вже скорше. Ти можеш навіть дати газу.
А газ де?
Ото, вот газ.
А, окей.
Отак можеш зробити. Етап просто їхати ти пройшла. Ця штука кидає граблі ззаді. Попробуй кинь її отак вниз. Вниз. Пусти. Є, граблі кинула. Вже що зробила. Подивись ззаді. А ну не газуй. Ти хочеш вже більшу передачу?
Що, страшно?
Підніми граблі отут. Вверх. Є, граблі піднялися. Давай сцеплення. Пробуємо на четвертій. Вимикаєш, але сцеплення тримаєш.
Як вимикати?
Сюди.
Не можу.
Єсть. Це буде четверта, чувак, акуратно. У вугол отак передача.
<laughs> Сюди.
Вниз і в вугол. Куда?
Сюди.
Да. Ні.
Ой. <laughs>
Тримай сцеплення.
Тримай.
Чекай, це четверта. Вона, вона кине сцеплення.
Держись!
Давай. Медленно. Медленно. <laughs> Медленно. Є, мам, ми поїхали. Все, тут вже є скорость. Якщо даш газу, це буде скоро.
Мені дуже страшно.
Ну що? <laughs> Надо було якусь дискову чіпляти. Коротше, якось воно не цікаво, треба в щось заїхати. Давай заїдь у бураки.
Ні!
<laughs> Страшно.
Я як п'яна їду, правда?
Да-да-да, страшно ти їдеш.
Мені не страшно зато, прикинь.
<laughs>
Вообще не боюсь.
А давай п'яту.
Що?
П'яту.
Ні, давай не буду.
Це страшно, я сам на ній тяжко їду. Давай в сливки заїдь.
Ти що, баран?
Давай.
А якщо я уб'юся?
Для відео.
А якщо я переверну? Ні, ну ви вообще. А я там, я там заторможу резко, типа, да?
Іди сюди. <laughs> Коротше, зараз ми зробимо постанову.
Ми їдемо в сливки.
В сливки заїдемо, щоб вначалі поставити.
В дерево, да?
Да. Медленно пускай.
Окей, ладно.
І потім, коли ми заїдемо на дерево чуть-чуть, ти нажмеш сцеплення різко. Куди? В другу сторону. Ти що робиш? Йо, стой, тормози! Таку сливку спортив. Є, мам. Хоч трактор не почухала.
Я сейчас сцепление пущу.
Вроді цілий, давай на задній будемо вчитися їхати. Най вона ще трохи задом покатається, перед вже освоїла. Сливку зламала.
Давайте, быстро, быстро.
Молодець, молодець. Диви. Страшно їхати?
Сначала да, сейчас уже нет. Просто у мене нога так дрожала.
<laughs> Я дивлюся на, на сцеплення. Як, як мотор робить, так <laughs> так і нога.
Да, приблизно це так і було.
Коротше, я не знаю, чи це цікаво чи ні.
Ти думав, що я буду плакати чи за рулем?
Я думав, ну, ти щось десь поняла, в малину, туди в буряки, я не знаю, може в машину в крайньому случаї. Ну, все одно бита.
То, що я з Європи приїхала, це не означає, що в мене грошей не немерено.
<laughs> Дивіться, якщо в нас немає акумулятора в Т сорок чи в трактору якомусь, то як ми далі заводимо? Як ми заведемо? Глушимо його з горки.
Угу.
Тобто, от у нас є горка, наприклад, ти там щось поробила на полі, заглушив. Хіба якщо случайно, то вже все, там тільки за акумулятором або за машину, щоб тягнуло тебе. Ми лишаємо з горки, глушимо, йдемо, п'ємо воду, чи... і потім приходиш, сідаєш, ти хочеш завести. Як ти заводиш?
Нема акумулятора, да?
Да. Він посів.
Я, с- н- м, якщо на горбі зупинились, да, то просто кидаємо сцеплення, зажимаємо там, да?
Угу. Да. Все, правильно, дивись.
Ну і собі все.
Ну, шарю вообще, ти що, знає, як, як надо.
А, все. <laughs>
Але ми заводимо з п'ятої. П'ята або навіть шоста, бо у нас е, вони скоросні передачі, на ній легко завести. Тобто, якщо ти кинеш на четвертій, воно просто стане як на тормозах. І не заведеться нічого.
Ти просто знаєш, що я не хотів на п'ятій або шостій, я хотіла на четвертій тільки. То ти?
То ти не заведеш на четвертій.
То сцеплення.
Це, це сцеплення, знаєш чого? Кардана. Ти знаєш, де кардан виходить? Вот, дивись, ота штучка.
Вибачте.
Бачиш, то там таке кругле.
Угу.
То кардан. Ну, кардан його називають вал отбора мощності, правильно.
Угу.
Щоб його включити, треба нажати той педаль сцеплення.
Угу.
Все, як, як в бурсі я тебе навчу їхати на тракторі. Десь. Ото в нас оця трубка. Це у нас рычаг, який включає той кардан. Понял?
А зачем кардан вообще нужен?
Це коли ми тюкуємо, там ззаді ота штука крутиться, і воно тюкує так же само косим.
А.
І ще диви, яка тут тема є. Є коліса передач. У нас тут від одного до шести передач. І тут є такий рычажок, глянь, подивися цей рычажок.
Нема у вас там передачі.
Ти його піднімаєш уверх, і яку передачу ти би не включила, вона буде назад, скоросна.
І то шоста?
Тобто перша назад, друга назад, третя назад, четверта, п'ята, шоста.
А.
І з такою скоростю будеш летіти, як і вперед. Поняв?
А.
О, <laughs> коротше, тобі це не цікаво.
А. Я понял. <laughs>
Пішли запускати. Давай я вийду наверх.
Я вообще-то на тракториста вчуся, так що мені все цікаво.
Ти хочеш, щоб хтось це знав?
Да, хочу, щоб всі знали.
Це...
Нет.
Ні?
Та так так всі знають. <laughs> Так, вообще-то я мала сюди, що там всі?
Ні, я дам взад, бо ти ж не зможеш. Так.
А, ну то їсть.
І там заглушу. Ти що, хочеш, щоб всі знали, що ти на тракториста вчишся?
Так всі знають.
Да?
Да.
Ну окей, тоді вона поступила вчитися на тракториста. Я не знаю, зачем. Тракторист. Що це було?
А та була така. Походу нам сейчас хапа. Ха-хана.
Тракторист-машиніст. У нас тут прикордонна зона, якщо що, тут можуть бути глупості всякі. Там блокпост недалеко.
Вообще-то нельзя говорити, кажу.
Ну, можна.
Не можна.
Можна. Він, ми, не ж, ми ж не кажемо, де він. Ну ладно, це було страшно, реально, що схлопнув так. Ти знаєш, тут в трубі щось чорне. Пробуєш заводити.
Да.
Давай. Я лишив його зараз на, четвер... на задній передачі. Тормоз і сцеплення разом надо нажати.
Чего? Так це ж буде скріншот лобового стекла.
Дивіться, ми... Це не буде скріншот. Ти, головне, тримаєш, якщо ми заведемося, тобі треба зразу буде нажати сцеплення, бо якщо ні, то тебе трохи поколбасив в кабіні.
А, не газ, да?
Ні, давай даєш газ спочатку, ось цей рычаг. Це ой.
Цей?
Це ой.
Цей.
Угу.
І що?
Сюди його.
Спочатку газ.
Сюди його. <laughs> Да, це забагато.
Сюда? Так?
Ти, ми, ми на такій скорості полетимо, що. Ось тако ми лишаємо. Плюс-мінус тако. Сцеплення і тормоз. Нажимай. Що, ти боїшся чи що?
Нет.
<laughs>
Вообще нет. Чего вы взяли?
Ти скоро в училищі будеш це проходити, а ти вже знаєш запускати трактори з цього. Тобто це буде аж через рік ти будеш проходити. Ну ти вже знаєш.
Угу.
Це у нас четверта, ми її витягуємо і ставимо п'яту, вона отут в углі.
Да, ти мені ногу поломиш.
А ну пусти сцеплення.
І тормоз?
Да.
Пусти тормоз. Нет, нажми сцепление і тормоз. О, поставив. Що-то я не зміг забити зразу. Все.
Тут нога є, що?
Зараз твоя задача тільки пустити сцеплення.
Тут нога.
Да, вона ця п'ята ще така невдобна, Т сорок, каже, нога мішає. Пускаєш тормоз, він розганяється, пускаєш сцеплення, він заводиться, ти нажимаєш зразу сцеплення і потім вже йдеш по передачам менше. Поняла? Ні.
М.
Пускаєш.
Ні, ти тут стоїш.
<laughs>
<laughs> Що, очкуєш, да? Я теж.
Та ні. Ладно, давай.
Так.
Пускаєш тормоз. Слухай, ні, тримай зараз його. Пускаєш тормоз.
Угу. Можна вийду.
Він розганяється, ти кидаєш сцеплення, він заводиться. І ти нажимаєш його назад. І тормоз можна нажати теж.
Угу, добре.
Якщо ми будемо їхати ще.
Типа на пару минут тільки чи що?
Ні, ладно, я тобі об'ясню, давай. <laughs> На практиці побачу.
Ладно, погнала.
Давай, якщо що, у мопеда їдь.
Так, пускаю тормоз. Ти я туди десь поїду.
Або в бураки.
Типа, щоб цікаво було, да?
<laughs> Ні, щоб, щоб в машину не заїхала. Давай.
О.
Пускаєш е, тормоз.
Нога пустила.
Повністю. Повністю. Не забувай, що у тебе є сцеплення. Пускаєш сцеплення. Пускаєш сцеплення. Нажми, нажми. А ні, ладно, лише покатайся вже, пусти. П'ята. <laughs> Тормози, полегенько. Полегенько. Цю штуку вверх. Все, ти все пускаєш, ми... Ти прокаталася. Ти завела без, <laughs> без акумулятора.
Я більше... Я більше не зайду.
Да, це було прикольно. Але не цікаво.
Да, тому що я ніде не перевернулася, того й не цікаво.
Да. Якби був якийсь культиватор ззаді, і ти ж десь пустила, ну, типу, проїхалась, і видно ділянку ззаді, що вона зроблена, то да, а так ми що, ми просто прокатались по ліцерії, яку будемо орати цей рік.
Для когось просто, просто, а я чуть вже там не була.
<laughs> Ладно, що ти скажеш?
І назад вернулася. <laughs> Я в шоці.
Нравиться трактор?
Да, да.
Жалій, що пішла вчитися на...
Нет, ни в коем случае. Всю жизнь мечтала.
Щоб, щоб отримати права на машину.
Да.
Да, на самом деле того йдуть вчитися. Ще на тракторі ми вже покаталися і йдемо на синього корча.
Я на Ауді ще не каталася, я тільки на Жигулях, так що это не проблема.
Все. Та не їхала ти на Жигулях. Їхала на машині, в якій є коробка передач автомат.
Нет, неправда.
Да.
М-м.
<laughs> На, дарю.
Спасибо. Ви чули, він сказав, що він дарив, він зняв на відео. Я двері зараз закрию з тої сторони, <laughs> не зайдеш.
Дальше другої передачі. Ой, ми далі першої передачі не йдемо.
Я хочу на п'ять.
Тільки перша.
Поясни, де газ і тормоз. Оце газ?
Газ маленький.
Оце газ.
Ото газ.
Це тормоз?
Це сцеплення.
Це тормоз.
Е...
Ти сам не знаєш, ти дундук.
<laughs> Я просто коли сидю, я знаю. Сцеплення та крайнє. А ну нажми повністю його.
Оце?
О, це сцеплення.
А як ти поняв?
Тормоз посередині.
А.
Все?
Тормоз посередині — це газ.
Да, тормоз посередині. Тобто, щоб рушити, тобі треба буде нажати сцеплення. Ладно, давай, ми не на передачі. Включай масу. Включи, не запускай, най пропікає. Чуть-чуть, так надо.
Хм. Так не, так не надо.
Все, машина. Так надо. <laughs> Це ти не Т сорок.
В нашем случае надо.
Так, печка у нас включилась. Ладно, запускай. Туда чуть-чуть його.
Сюда.
Дай, і пустиш. Пускай. Все, отлично.
А, серйозно?
Машина завелась дуже легко. Це у нас ручник.
Ми його опускаємо.
Ми його впустимо, коли ми почнемо, да, ми почнемо зразу їхати вниз.
І ми поїдемо вниз, якщо ми.
Давай сцеплення нажми. Сцеплення. Нажми. Підсунь ближче сідушку.
Я су.
Нет, не так. А, ну так тоже можна.
Ні, мені так краще. Вище. Що таке?
Окей, сцепление нажала.
Да, зажала.
Зажимається.
Да, зажала повністю.
Перша передача ось от, отако в бік і чуть-чуть вперед.
Бік і вверх.
Да. Есть. Сцепление не кидай.
Угу.
Не кидай.
Угу. Точно?
Пускаємо ручник. Сцепление не кидай. Пускаємо ручник. Рівняємо колеса, бо вони у нас на бік. Ось так, це у нас рівно. Пускаємо полегенько сцеплення. Полегенько, пускаємо. Ну це з горба, тебе воно пішло саме. Все, пускай повністю.
В смысле саме, це я.
Ні, <laughs> ми просто з горки їдемо, не розказуй сказки.
Вообще? Знаєш, після трактора це вообще нічого, понимаєш?
<laughs> Тобі так кажеться. Ти... Я хочу, щоб ти почувствував, що таке настояща машина. І ти зараз будеш рушати під горб. Все, от зараз ти можеш рушити. От зараз ми побачимо, чи ти, ти по-настоящему рушила. То, що то було з горбки, от там горка, вона з неї пішла.
Що ти мені розказуєш?
Давай.
Я, я рушу, як семечки хрустую, розумієш?
Господи, нічого, що тебе передача не включена.
Що ти мені тут розказуєш?
<laughs>
Спеціально вибив.
Давай. Е, сцепление надо включити, бо ти без сцеплення передачі не включиш.
У мене сцеплення включене.
Запомнив?
На яке, на перше?
Перша. Це задня.
А як я включила заднє?
Бачиш, задня включилась. Вона не так в углі.
Ладно. Так.
І вперед. Не сильно угол треба брати. Все, це перша. І газ треба буде теж піддавати, але там легесенько. Давай. Сцеплення медленно пускаєш. Сцеплення медленно пускаєш.
Я пускаю.
Не бійся його тримати. Його можна тримати, коли машина їде. От, його можна тримати. От, оце вже ти сама рушила.
От ти схавав? Сха...
<laughs> Не, ну ти вообще все, давай сцепление, давай ще раз. Нажми сцепление.
В смысле? Ти думав, що я тобі зараз коробку передач поломлю? Я ж кажу, що я вмію їхати.
Нажми сцепление. Полностью сцепление, то так не можна, нажимай сцепление.
Нажала.
Все. Вот зараз попробуй рушити. Давай.
Так я ж тільки що рушила.
То було теж з горки, давай. Давай, все, ми чуть-чуть під горбічок, машина взад не качається, це ще не сложність.
Під самий горб ви? Ой.
Давай, пробуй рушити.
То, що я довго пускаю.
Сцеплення не бійся тримати.
То, що я довго пускаю сцеплення. Ти спеціально це кажеш, щоб я не рушила.
Ні, його треба тримати, бо ти якщо кинеш, то, то отак буде.
Це, це була неправда, це постанова.
<laughs>
Чесно, ребят, я взагалі ні при чому, я не знаю, як це все стало. Просто ауді поломана якась трошки.
Нажимай сцеплення, запускаємо. Отак воно і має бути, бачиш? Ти не думаєш, так все легко.
Mm, да. Ні, це я задня.
Ні, це задня. Отак, єсть. Сцеплення, дивись, я тобі говорю, не кидай. Ти його можеш тримати, коли машина їде.
І не бійся кидати.
Ти його можеш тримати, ти його мусиш тримати, поки машина ще не проїде, то нормально. Поняла?
Угу.
Не кидай. І газ теж треба буде піддавати, але не сильно. Давай. <laughs> Об'ясняю якось.
У мене опять нога труситься.
Не кидай. От. Ну ти кинула.
Я нічого не кидала.
Ну ми могли заглохнути, чуть-чуть нам не хватало того. Просто мікрофон не передає, поняли оцієї теми.
<clears throat> Що, куди ми їдемо додому?
Короче, получилось.
Получилось, получилось.
Получилось. Ну слабенько, давай до трактора, і там ми станемо і скажемо, що ти не вмієш їхати.
Ладно. Ну, понимаєш, ти шукаєш якусь в мене непонятну що.
Ні, я хочу, щоб ти навчилась нормально, то що...
То хочеш, щоб я, ти хочеш, щоб я на тракторі перевернула, щоб був контент, ти хочеш, щоб я не вміла рушити, а я все вмію, понимаєш?
Я таке не говорю.
Таке було.
<laughs> Все, сцепление надо и тормоз нажимать.
Ребята, що?
Нажимай сцепление.
Та, а може ми обернемося?
Не, нажимай сцепление и тормоз.
Ну все, я вмію їхати. Я хочу.
Глуши. В другу сторону.
Ой.
Все. Це вже ти точно зробила чітко.
Я на права здам, не здам.
Ні.
Ну, ти вийшов звідси.
На тракториста.
<laughs> Вийшов звідси. У мене ключі.
Ну що, ми прокаталися на цім, на тім, спалили солярки, давай гроші, і ми розходимося.
Сейчас, подожди-ка.
<laughs> Ладно, я шучу.
Смотри.
Ти проката...
<laughs>
<laughs> прокаталася, навчилася їхати.
Да. До діла. Я тепер вмію їхати. І на Audi А чотири. Чи що це таке?
Тут без різниці, це машина.
Це машина, да.
Це автомобіль, не машина.
Ну це не автомат. Я навчилася передачі переключати.
Да, першу. По городі, по полі.
Перша буду.
Ладно, ти прокаталась на тому, прокаталась на цьому.
І на тракторі, на п'ятій передачі.
Да, це було круто.
Угу. Все. Я думаю, я заслуговую на це лайк.
Лайк.
Да.
Да, якщо хочете, поставте лайк, підписуйтесь на канал, дивіться наступні відосики мої, які в мене є.
Наступний раз я буду їхати на гусеничну.
І...
<laughs> Ні, я, я це не говорила.
О! А давай, давай, якщо лайків набере.
Да, якщо набирає п'ять тисяч лайків, я їду на гусеничну.
Скільки?
І тридцять тисяч переглядів.
п'ять тисяч лайків?
Да.
Це буде мільйон переглядів, якщо п'ять тисяч лайків.
Ну все, чекаю мільйон.
<laughs>
<laughs> Я надіюсь, його не буде, тому...
Короче, окей, п'ять тисяч лайків. Я думаю, це ніколи в житті не буде під цим відео. Ніколи, це просто нереально. А якщо буде, то вона приїде навіть з Європи і буде їхати на Молдавані. Все.
Не на Молдавані, а на гусеничний трактор.
То, що
Я на Молдаванах не катаюся.
на гусеничному тракторі, той, що у нас є Т сімдесят. Так що все, всім пока. Короче, завтра вже приїжджають за ним. От виїхав останній <laughs> день, тобто завтра зранку приїдуть забирати. Останній день виїхав подивитися, тобто як він їде, світло включити, короче. Сказати, фух, наконец-то я його здихав. <laughs> Але ні, прикольний трактор, файний був, не знаю, продамо, не продамо. Но їдуть здалека вже, їдуть з машину, тобто будуть забирати, походу, сто процентів. Діло буде тільки в ціні. Е, окей, ціну я скажу пізніше, за скільки продав. Отакі світла, мене питали, кстати, як світло світить, дивіться. Вообще світло тут таке мощне. Ой, чуть не, чуть не заглох, дивіться. Це просто, дивіться аж туди, і це камера так передає. А насправді ще далі бачимо. Все, буде не хватати його, звісно, но все. Наконец-то я цього Джон Діра здихався. Всім пока.